Кінець-то зміг присісти, от, за з бумагами буду розбиратись. Прийом, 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 ви мене чуєте? Мене хтось чує? Е, що? Хто це? Прийом. При, прийом, прийом. Е, о, накінець-то хоча б з кимось зв'язалися. Добрий день, ви, е, це, ви звідки? Я з військової бази. О, ви військові? Ну, не зовсім. А, ми просто тут продаємо припаси, обмінюємо їх на інші. Ми можемо приїхати до вас, обміняємо щось. Е, так, добре, у нас є дуже багато припасів, можемо обміняти. Так, тоді ми зараз до вас приїдемо. А ви що, знаєте, де ми знаходимось? Так. Ну, добре, будемо чекати. О, там вони, походу, вже їдуть. Добрий день.
Так, добрий день. Е, Ми, ми хочемо з вами поторгуватися.
Е, так, а що можете е, запропонувати?
Ми вам можемо запропонувати багато патронів.
Е, ну, нам якраз дуже треба патрони, а у нас є дуже багато медикаментів.
О, то може якраз зробимо обмін.
Е, так, давайте. А можливо, у вас ще є зброя?
Так, і зброя теж є.
Добре, принесіть нам її зараз.
Так, за патрони, набої всякі. Дивіться, яка тут краса є.
О, і зброя теж тут?
Так, все.
Ага, так, я дивлюся, так все мені підходить. Зможете продати нам всю цю цілу коробку?
Так, можемо.
Добре, а, а скільки вам треба медикаментів?
Е, Десь е, три кілограма.
А, а що саме, не знаю, обезболи, там, а- антибіотики?
О, якраз нам треба антибіотики багато, з- е, багато заражених і щоб е, ц-
Добре, я зрозумів.
е, і це, і це у нас багато заражених, треба антибіотики, щоб умедлити швидкість зараження.
Так, то ми домовилися. От ми вам медикаменти. Тут в сумці є дуже багато антибіотиків. А ви нам от оці патрони, тут багато боєприпасів. Угу. Так, тоді я зрозумів. Давид, іди сюди. Е, Будеш забирати патрони. Тоді можете забирати ці медикаменти.
Ну, от ми і поторгувалися. Е, да, Давид? Угу. Можливо, ще приїдуть колись і будемо торгуватися. Ну добре, ви поки що заносите боєприпаси та звіть всіх. От ми і поторгувалися. Правда, Давид? Угу, круто було. Так, ну ви тут поки що заносите ці боєприпаси, ящик. Я дуже радий. І звіть всіх, щоб укріпляли. От мішки з піском і ці от коробки. Тут треба укріпляти та ставити це все, тому, тому що це якби вже наша нова база, ну, по праву. <laughs> Тому нам треба захищати її. Я взагалі думаю, щоб це була наша головна база, а далі там аванпости. Так, ну добре, то ви зрозуміли, йдіть. Угу, ідемо. Так, ну поки що тут охороняємо. Угу. Вот. Треба ще потім перевірити, що там зараз. А, та мерці, допоможіть мені! Що? Там треба допомога. Що тут коїться? Ні, допоможіть. А. А? Що? А, що це там таке? А, а, ні. А. Е, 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 е. Ні. А, о. Що тут коїться? А, це мерці! Помріть! Тися з борцями? Проблеми? Ну нічого, вам ще осталося небагато. Бійці, починаємо контрнаступ. А, що там таке?
Капітане, капітане, там, походу, на нас військові знов напали. Що? Знову? Хе, ну ладно, я це предусмотрел. Так, накажи нашим солдатам по рації е, виконати завдання Дельта тридцять п'ять. Так, точно, все. Іду, іду. Угу, іди. Так. Прийом, прийом. Всім виконати наказ Дельта тридцять шість. Виконати всім наказ, без винятків. Е, так, да, все зрозумів, кінець зв'язку. Так. Так, переключити канал. Ага. Так, прийом, прийом, хлопці, хлопці. Всім виконати наказ Дельта тридцять шість, без винятків. Срочно виконувати. Всі виконуємо. Прийом, прийом, зрозумів. Прийом, зрозумів. Так, зрозумів. Так, кінець зв'язку. Так, ну що, надіюсь, вони зрозуміли. Ну що, не ожидали такого? Вони, напевно, такого не ожидали. Да, Тімоха? Ага, ага. Так. Прийом, прийом. Виконати наказ Дельта тридцять шість. А? Дельта тридцять шість. Пацани, виконуємо наказ. Давайте. Так. Ага. Получайте. Хе, вбиті. Прийом, наказ Дельта тридцять шість, команда Альфа виконано. Прийом, прийом, генерал, я піднявся наверх. Починаємо місію. Стріляю по ворогам. Я вже над базою. Ну що, попався? Хе, і ще один. Так, ага. Так. Капітане, капітане, ми вбили всіх військових. І гвинтокрил ми теж збили. О, то ви великі молодці. Добре, збирай всіх на нашій новій площі. Я зараз дам річ, я всім все розкажу, що ми виграли, і все буде добре. Можете відпочивати. Кожному буде по три консерви. <laughs> Ох, командире, дякую. Добре, йди всіх збирай. Солдати, хочу сповістити вам дуже дивовижну і сильну новину. Ми знову відбили напад військових. Ура! Ми найкращі! Так, ви всі найкращі. І за це вам всім буде по три банки тушонки і одна бутилка води. Ну, ми і так вас кормимо, і ви нормально харчуєтеся, але це буде подарунок четвертий раз за день. Ну, можете розтягнути, це вже ваше рішення. Завтра ми поїдемо в оригінальний наш табір, там вилікуємо наших, все буде добре, і ще відправимо сюди пару солдат, будемо охороняти, все буде добре. І захопимо ще більше військових баз. <laughs> Так. Але є і сумні новини. Діму і Єгора вбили, а Тімур дуже сильно поранений. Ні, як так вийшло? Так, усьому є сумне. Але ми Тімура вилікуємо, а Діму і Єгора будемо завжди пам'ятати в наших серцях. Так, так, віддамо наші серця і честь. Так, все буде добре. У нас появилося багато припасів, патронів і медикаментів. Це дуже добре. І ще одна база. Тому йдіть відпочивайте, у нас все добре, все спокійно. Так, добре. Капітане, ну що там таке? Ще одна поразка? До великого співжалю? Так. То як ви могли? У вас було дуже багато солдат. Ви знаєте, скільки було? Тридцять, і ще гвинтокрил. То, ну вибачте, у них була якась тактика, так і ще й збили вертоліт. Та як? Вони всіх там повбивали. Вибачте мене, вибачте. Так, все, закінчуй з ними. І просто не знаю, що робити. Хоча ні, вони і так потріпали нашу велику репутацію, а ще й оті от спиноградські із Гарняловки міста сусіднього бандити. Я вже не можу, наша репутація на нулі. Все, закінчуй з ними. Більше не май з ними справу. Якщо ще раз нападуть, забий на них. Як? Вони вбили стільки наших солдат і захопили базу. Ти мене взагалі чув? У нас вже навіть наші інші команди не поважають. А всі мої солдати, ти розумієш? Ай, так розумію. Е, але, але... Ти що, не послухаєш мене? Ні, ні, звісно. Вибачте, просто, ну, таке... Я тебе розумію, солдат, і мені теж дуже тяжко, але там вбивають наших солдат і бази захоплюють, а ми не можемо нічого з цим зробити. Тобто ви. Але... Геть з моїх очей. Добре. Тепер забудьте про цих бандитів. З ними ми більше справи не маємо. У нас є інші проблеми, і наша репутація за них тепер на нулі. Тому все. Іди.